Шановні колеги, розпочинаємо прес-конференцію заступника голови партії «Батьківщина», голови Комітету Верховної Ради України з прав людини Григорія Немирі. Тема прес-конференції – подальші варіанти вирішення долі народного депутата Надії Савченко.
Доброго дня. В червні виповнюється рік з того моменту, коли українську громадянку Надію Савченко було незаконно затримано, а потім викрадено російськими спецназівцями з території України на територію Російської Федерації. З того часу вона незаконно утримується у російській в'язниці, і цей злочин, здійснений з боку Росії, є одним з тих злочинів, які не матимуть терміну давності. Спротив Надії Савченко став сприйматися і законно у світі як спротив всієї України. Її справа стала символом опору України і її боротьби за свободу. Партія «Батьківщина» з самого початку підтримувала вирішення цієї справи на засадах права, на засадах справедливості. Саме тому Надія Савченко стала першим номером виборчого списку партії «Батьківщина». Її було обрано до українського парламенту, а згодом Надія Савченко за підтримки «Батьківщини» та інших партій проєвропейської коаліції стала членом постійної делегації України у Парламентській асамблеї Ради Європи. Як завжди, в таких випадках говорять, що є політичний бік справи, є юридичний бік справи. Те, що стосується суто юридичного боку справи, цим займається команда юристів, адвокатів, яким надає всіляке і всебічне сприяння партія «Батьківщина». В тому, що стосується політичного боку справи, керівництво «Батьківщини» Юлія Тимошенко, вся фракція «Батьківщини» не покидає зусиль для того, щоб створити міжнародну коаліцію на підтримку звільнення Надії Савченко. Відомо, що її ім'я було зазначено вже в кількох резолюціях Парламентської асамблеї Ради Європи, Європейського парламенту, Американського конгресу. Офіційно було оголошено, що завершено розслідування у справі Савченко, і 38 томів цієї справи зараз передано на ознайомлення Надії та її адвокатам. Ми вважаємо, що зараз потрібно максимально нарощувати зусилля щодо того, щоб її справа не була відкладена на другий план, щоб за тими дискусіями, які ведуться зараз у різних форматах щодо збройної агресії Російської Федерації на сході України, на Донбасі, справа Надії Савченко не була забута. Ми знаємо, що Надія сама воліє того, щоб якмога швидше перейти до другого етапу розгляду її справи, а саме до судового розгляду. Нам відомо, що вона вже ознайомилася з 27 томами з 38, і ми розуміємо, що в цьому є її бажання якомога швидше позбавити будь-яких аргументів, навіть процедурних з боку російської влади, чому її справа не розглядається по суті. Ми вважаємо, що для того, щоб підсилити тиск на тих, від кого це залежить, на керівництво Російської Федерації, і спонукати їх якомога скоріше конструктивно відгукнутися на заклики міжнародної спільноти і звільнити Надію Савченко, передати її Україні, зараз якраз такий час. Батьківщина звернулася до всіх своїх партнерів, дружніх організацій по світу, як партійних, зокрема Європейської народної партії, яка в Ризі прийняла спеціальну резолюцію, в якій справа Савченка згадується однією з перших, так і до трансатлантичних організацій, які об'єднують європейську демократичну спільноту і американську. Одна з таких організацій, я хочу повідомити про це, а саме Атлантична Рада Сполучених Штатів Америки прийняла рішення 12 червня в рамках форуму глобальної безпеки, який відбудеться у польському місті Вроцлаві, вручити Надії Савченко, від її імені цю нагороду буде приймати її родина Віра Савченко, нагороду за свободу. Хочу повідомити, що в такий спосіб вшанується не лише особистий героїзм героя України Надії Савченка, а вшановується героїзм всього українського народу, який чинить справедливий опір неспровокованій агресії Російської Федерації. Наголошую, що крім Надії Савченко, таку ж нагороду 12 червня отримають міністр закордонних справ, колишній міністр закордонних справ, відомий друг України Карл Більдт. Цю нагороду також отримують викладачі, студенти Донецького університету у вигнанні. Цю нагороду також отримає відомий польський кінорежисер Агнєшка Голланд. І донька вбитого російського політика, опозиціонера Бориса Нємцова, Жанна Нємцова.
Ця нагорода існує з 2009 року, з того часу, коли у світі відмічалася 20-та річниця падіння Берлінського муру. З того часу лауреатами нагороди за свободу Атлантичної ради стали такі відомі особистості, як президент Чехії Вацлав Гавел, польський президент Лех Валенса і Олександр Квашнєвський, відомий американський політик Хіларі Клінтон і багато-багато інших. Партія «Батьківщина» розглядає цю нагороду як знак визнання заслуг Надії Савченко, шана її спротиву. І в той же час ми вважаємо, що це є відповіддю тим, які подекуди заявляють, що про Савченко забули, її справу відсунути на другий план, і її ніхто не опікується. Це не так. І церемонія 12 червня вручення нагороди за свободу Надії Савченко є тому підтвердженням. За інформацією, яку ми отримали безпосередньо від ініціаторів, а саме від Хельсінської комісії Конгресу Сполучених Штатів, на кінець червня, попередньо визначено дату 24 червня, в Конгресі Сполучених Штатів, в Хельсінській комісії відбудуться слухання, відкриті слухання, присвячені Надії Савченко. Ми також розглядаємо цей крок як крок солідарності, підтримки не на словах, а на ділі. І ще однією відповіддю тим, хто воліє закидати всім друзям Надії Савченко і тим, хто її підтримують, що нібито про її справу забули. На жаль, хочу ще раз наголосити, що сподівання тих, які думали, що мінський формат, мінський процес дозволить швидко звільнити Надію Савченко, не справдилося. Ми чули заяви деяких політиків про те, що нібито було досягнуто домовленості про її звільнення в рамках переговорів у Мінську у лютому цього року. Ми бачимо, що це не виконується і що є одним свідченням того, що мінський формат, хоча він є необхідним, але абсолютно недостатнім для того, щоб вирішити і це гуманітарне питання. Я хочу закінчити, висловивши свою впевненість в тому, що та динаміка, яка є зараз і в юридичній площині, і в політичній площині, зростання і зміцнення міжнародної підтримки щодо звільнення Надії Савченко дасть свої результати. І я сподіваюся, що вже на початку осені, а саме у вересні, Надія Савченко зможе зайняти своє законне місце у першому ряду, на першому місці в парламенті України. Дякую за увагу.
Будь ласка, назвіть себе.
Соціальна країна. Розкажіть, будь ласка, про режим утримання. Що змінюється? Допуск адвокатів, як от зараз у Надії?
За інформацією, яка у нас є, після того, як Надія більше 80 днів голодувала, знаєте, що це потребувало спеціальних процедур, зокрема щодо допуску до неї лікарів. Ми, з свого боку, як фракція «Батьківщина», партія «Батьківщина», сприяли тому, щоб з цієї точки зору забезпечення медичного догляду було дотримано. Ми раді того, що це було виконано. Зараз вона продовжує перебувати практично в тих же самих умовах. До неї є доступ адвокатів, до неї також є доступ російських правозахисників. У нас є повідомлення, що уповноважена від російського боку з прав людини виділила окрему людину, яка є офіційно від Памфілової спостерігає за розглядом цієї справи. Вона має доступ, ця людина, до Надії Савченко. Українські адвокати також мають такий доступ. Ця інформація про те, що Надія вже ознайомилася з 27 томами з 38, відходить саме від правозахисної частини. Ми також знаємо, що Надія продовжує показувати свою стійкість, і це голодування не послаблило її волю до спротиву. Ми сподіваємося, що це знущання над жінкою, українським політиком буде скоро припинено, і під тиском як українського, так і міжнародного Надію Савченко буде звільнено.
Ви підсумовуєте підсумки року. З чого ви починали боротьбу за звільнення Савченко і до чого прийшли? Ви зараз можете вже підбити підсумки.
Майже рік, наприкінці червня було минулого року вкрадено Надію Савченко фактично. І тоді це був один з епізодів, багатьох епізодів тоді конфлікту, який розгорявся на сході України. «Батьківщина» зробила все для того, щоб, по-перше, її справа стала не однією з багатьох, а символом феномену, а саме спротиву України проти незаконної збройної агресії Російської Федерації. Це стосується і Російської Федерації, і тих незаконних збройних формувань, які потім оголосили так звану Луганську Народну Республіку. Той факт, що Надія висловила бажання, і позитивно це бажання було схвалено з нашого боку, стати не лише символом збройного спротиву, а політичної дії в Україні, у боротьбі України за свободу і демократію, призвело до того, що вона була включена до виборчого списку «Батьківщини», обрана до складу Верховної Ради, що не менш важливо, вона представляє парламент України у форумі, який представляє всю Європу, а саме Парламентську асамблею Ради Європи. Це був перший крок, який дозволив справу Савченко вивести на рівень з суто українського на міжнародний рівень. Те, про що я говорив сьогодні, згадувавши резолюції не лише Європарламенту і ПАРЄ, а й Американського конгресу, Сенату, говорить про те, що ми зробили таким чином, сприяли, що це стало відомою не лише в Європі, а й глобально, в трансатлантичній спільноті. І той факт, про який я згадував сьогодні, конкретну інформацію про те, що 12 червня буде презентована у Європі, у Вроцлаві, нагороду за свободу в рамках глобального форуму з питань безпеки, наочно підтверджує цей факт. З точки зору політичного, «Батьківщина» завжди наполягала тому, що для України в будь-яких аспектах – збройному, економічному, політичному, гуманітарному – краще був би найбільш ефективним женевський формат, де бере участь Сполучені Штати, Європейський Союз, Росія і Україна, ніж мінський або нормандський формат. Той факт, що планується слухання в Конгресі Сполучених Штатів справи Надії Савченко, підтверджує ще раз цей факт, адже це вищий політичний орган, законодавчий орган саме Сполучених Штатів Америки. І давайте не опускати очі долу і не забувати нагадувати нашим стратегічним партнерам, що Сполучені Штати були, є і залишаються одним з гарантом територіальної цілісності і суверенітету України за Будапештським меморандумом 1994 року. Дякую.